Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати AlYlA. Для вас послання сьогодні від вищих сил. Давайте подивимось, що вони хочуть вам сказати. Я єсмь. Енергія, яка сьогодні передається вам, вона говорить про те, щоб ви прийняли себе такими, якими ви є. Тому що насправді ви божественна іскра світла. Вам нагадують, що ви не, не відчуваєте, можливо, себе ідеальними, але насправді ви ідеальні, такі, які ви є. І все, що з вами відбувається, це саме так, як потрібно вам зараз. Нічого тут не потрібно виправляти. Все йде за божественним планом. І послання звучить так. Все добре. Зрозумій, стан я єсмь. Все для вас відбувається зараз ідеально. Навіть якщо ви не можете повністю побачити ширшу картину того, що відбувається. Розслабте свій розум і зробіть все те, що потрібно вам, щоб зрозуміти, що Всесвіт насправді підтримує вас. Все відбувається правильно. Все відбувається так, як має бути. Не потрібно нічого змінювати. Потрібно просто відчути себе в моменті. І відчути те, що ви створюєте цю реальність і ви управляєте нею. Буття воно тут, прямо зараз. Дозвольте собі насолодитися простим існуванням життя, простими буденними речами. Із стану «я єсмь». Наскільки ви відчуваєте життя, наскільки ви відчуваєте себе в цьому житті, в земному буденному житті. Дякую вам, підписуйтесь.